То тоді може і да. Ну, типу, що. Але там ну, поганий варіант, якщо це чистий рандом. Мені так здається. Це, ну, може багато негативних емоцій давати від, ну, в користувача. Тому що ти можеш піти, наприклад, ловити. Якщо ти, ну, те, як ти описав, можна додати просто не чистий рандом, а те, що в тебе прописано буде під яку саме погоду. І ти, наприклад, завчасно дивишся іти на локацію, ну, типу, як в реальному житті, що ти дивишся прогноз погоди, там, дивишся, ну, хтось дивиться, там, фаза луни там і так далі, всякі оці параметри, тиск, який там буде через один день, через 2 дні, там як буде. І щоб так само в грі ти міг подивитися, коли буде сприятлива умова, і під це підлаштувати свій графік, типу там. В такому плані можливо. Єдине, що мені не подобається в такому варіанті, що ну, в мене, наприклад, не завжди є. Я дуже часто в грі онлайн зараз, але я граю з перервами. Ну, типу, там, ну, навіть там посеред дня я можу там зіграти в обід, там зранку на 15 хвилин зайти, на 10 хвилин зайти. І я гру звернув просто, і я собі знаю, що я продовжу в той ж самий пік, і я нічого не втрачаю. Що я можу зупинити, типу, гру на паузу поставити, мені це подобається, що є гра на паузі. Я думаю, що і в нинішніх реаліях також у людей спланувати завчасно, ну, під гру конкретний там час, це дуже важко. Ну, надіюсь, так розширено відповів на твоє питання.
Це, до речі, може бути маскінонг і може бути навіть трофейний чи унікум. Тому що дуже добре розматує і зовсім не втомлюється. І маскінонги, вони, якщо, ну, як я помітив, оце от динамічно отак скаче більше від маскінонга. І вже до 60, дивіться, розкатало. Ну, з однієї сторони буде класно, якщо я вам на стрімі зможу показати. От я унікальну щуку показав, звичайно. Я би унікального маскінонга показав. Це було би класно. Єдине, що я не зможу його витягнути, але це, в принципі, вже таке. От що би я в грі додав, можливо, це момент. А, хоча ні, мабуть, ні. Якор швидко би в реальності не підняв би. У мене, до речі, перший раз на цій локації на якорі розматує риба до от 80 до 90 метрів. В цьому випадку, мабуть, краще було би без якоря, звісно. Я би ближче до риби підійшов. Ну, надіюсь, унікум. Покажу вам унікума. От мені чого не вистачає на моєму рівні, на 37-му і от на 38-му буде. Мені здається, занадто слабкий повідець. Там максимум 12 кг. І ліска також там щось 11 кг чи 12. І мені от здається, що це трошки мало. Бо навіть по показникам цим показую, от я якщо фрикціон додам 1 до цієї катушки, то в мене вже буде до помаранчевого доходити перший стовпчику.
Якщо два додам, то вже черговий буде. Так, на короп золотий буде сплавниця дуже часто на слабких місцях. Ну, все продумано. Слаба локація, і короп буде, такий буде. Але клює в пік кльову, а погода ознака жовта. Значить, короп золотий. Є, але обмежено. Ну, це тобі просто так хочеться, да? Я так розумію, що ти описуєш варіант, як би тобі цікавіше було би. Чи це в якійсь іншій рибалці ти таке знаєш, що є? Знаєш, от що я би, можливо, рандом би додав би трохи в локації. Що ти, ну, якщо ти маєш мітку якусь, ти майже гарантовано там ту рибу можеш витащити. Тобто так само, як це от маскінонг, от виключно в тому кутку. А чому не в цьому кутку? От іноді, щоб вона би в цьому кутку була. Лі та ж сама щука, от я унікальних тут її там переловив уже там, мабуть, з десяток. З одної той же того місця. А чому би щуку один раз ти дивишся по ехолоту, що один раз в тебе клює от в цій зоні, де я зараз ловлю. Інший раз це треба отуди, от до тих камишів, наприклад, перейти. Оце, мені здається, додавало би рандому і цікавіше, що ти саме ти орієнтовно знаєш, де може бути. Але є, от як ти описав, ну, в твоєму описі мені сподобалось про те, що спавняться на слабких місцях. Тобто не на не дуже таких прогнозованих місцях, ну, верніш, прогнозовані місця, але слабенькі. О, дивіться, в прямому ефірі для вас я спеціально бачили підплив ближче, щоб закинути на щуку маскінонга і показати вам, як витягується унікальна щука. І ось тут в кутку кидати, якщо з цієї сторони, то краще щуки маскінонги і тигрова щука тут.